Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру, І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І непом'яний батько з сином не скаже синові молись, молися сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні? Та неоднаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і в вогні її окраденою збудять. Ох, неоднаково мені.